Білоруси не обиратимуть президента. Відповідні зміни до законодавства ініціює сам Лукашенко.
Партії, громадські організації пропустять через сито. Більше про імператорські симптоми синьопалого у щотижневому огляді білоруської пропаганди.
Кто э, изобрел концентрационные лагеря, мало кто вот про это знает. Да? Это было изобретено в момент гражданской войны в США под началом Линкольна. Вот.
Если бы Янукович вышел с автоматом в две тысячи четырнадцатом году, да?
Я как могла помогала тогда еще Харьковскому антимайдану.
Зря вы хрюкаете.
Партия или общественное движение должно быть ликвидировано. Только так мы можем удержать страну в какой-то колее, в каких-то рамках.
Блискавка. Лукашенко думає про те, щоб відібрати в свого народу можливість обирати президента.
Зачекай, а що тут нового?
Ну, вперше він говорить про це прямо. Днями диктатор публічно заявив, що схиляється до ідеї передати право обирати главу держави так званим всенародним зборам. Іншими словами, своїм політичним соратникам. Бо народ, вважає Лукашенко, не здатен розібратися, хто достойний, а хто ні.
Мы зря не рискнули предложить людям избирать органы власти, особенно президента, на Всебелорусском народном собрании. Мы зря. Выборы президента — это будет раскачивать ситуацию. Посмотрите в Китае. Все-таки политика и партийная деятельность и прочее – это тоже профессиональная работа. Что у нас? Семь с лишним миллионов, сколько у нас там избирателей. Они что, так погружены во все эти процессы, чтобы осознанно где-то определяться?
Але ви не думайте, ні, він не тримається за посаду, а президентство Олександру Григорічу взагалі поперек горла.
Начнут меня обвинять, что вот я боюсь там народа, хочу держаться за кресло, народа боюсь, вот соберу своих, и они меня изберут снова президентом. Никогда не было у меня такой цели, нет и никогда не будет. Я уже наелся президентства вот так.
Відпустіть діда на пенсію.
На цьому тоталітарні маразми хитрозачесаного не скінчилися. Він також вигадав обмежити діяльність партій. Вигідним системі – зелена дорога, опозиційні – ліквідувати.
Ушли влево-вправо, партия или общественное движение должно быть ликвидировано. Только так мы можем удержать страну в какой-то колее, в каких-то рамках. Ну, это как предложение в законопроекте.
А поки законопроект не затвердили, вже придумали інші механізми. Їх озвучив прикоритний міністр юстиції Сергій Хоменко.
Вводится ряд ограничений. Один из ограничений является наличие финансирования из иностранных источников. Предлагается как один из поводов для ликвидации партии.
Згідно з цими нововведеннями можна заборонити партію Лукашенка, бо вона фінансується з Росії.
Окрім партій, екстремістською організацією визнали і ГО журналістів-розслідувачів «Байпол». Раніше екстремістським визнали опозиційне видання «Нехта».
Що це, імператорські нахили чи просто агонія?
Під час відвідин Мінського механічного заводу Лукашенко лицемірно пояснив своє лицемірство з привітанням українців з нагоди Дня Незалежності. Тоді співучасник війни побажав нам мирного неба.
Лично у меня сложились очень хорошие отношения и добрые отношения к украинцам. Будто западные, как их западенцы называют, ничего у них плохого нет. Никакие они не нацики. Нацики — это те, кто сверху, начиная от тех, кто там э, шпыняется, курит, нюхает. Поэтому я счел необходимым, как всегда, поздравить украинский народ.
І поки воєнний злочинець вдавав себе миротворця, його придворні, фінансовані з державного бюджету ЗМІ, сто разів за тиждень повторили, що ми нацики.
Владимир Александрович цитировал «Майн Кампф» в оригинале, просил называть его «господин нацист».
Минулого тижня канцлер Німеччини Олаф Шольц розповів, що на початку війни під час розмови з Путіним почув від нього цілковито абсурдні ідеї про те, що таких держав, як Україна і Білорусь, не повинно існувати.
І хоча наміри Путіна щодо острівця стабільності і процвітання ні для кого, напевне, не стали несподіванкою, Лукашенко намагався імітувати здивування. А крайнім залишився Шольц, бо сказав те, що, на думку кремлівської маріонетки, повинно було залишитись між ним і Путіним.
Шольц – это пацан, который ничего не понимает и понимать не хочет политики. По поводу того, что сказал Путин, <laughs> я на это не обращаю внимания, потому что таких фейков я уже наслышан, я это не слышал. Я знаю иную точку зрения президента России. Но главное не то, что говорил Шольц и Путин, а главное то, что я вам говорю. Суверенитет, независимость нашего государства – это вещи незыблемые.
Того ж таки дня на тому ж таки Мінському заводі самостійний, незалежний і непохитний вкотре пригрозив світові російськими ядерними ракетами.
Мы когда-то с Путиным в Питере заявили, что мы переоборудуем и белорусские самолеты для того, чтобы они могли нести ядерное оружие. Вы что думаете, мы языком ляпали? Все готово. Я не угрожаю никому. Инсайдерская информация.
На воєнному телебаченні перестали розводити людей. Вже два тижні не виходить в ефір програма «Развод». Нагадаємо, в останньому випуску авторка стверджувала, що Україні не допомагатимуть США та Є С, бо Ненсі Пелосі своїм візитом на Тайвань переключила світову увагу на конфлікт між островом і Китаєм.
Через кілька днів після цих експертних припущень Америка і Велика Британія заявили про безпроцентну військову допомогу Україні.
Але кадри, які навіть фейк якісний вплодити не здатні, на воєнному телебаченні Білорусі, як і зрештою загалом в їхніх, прости господи, ЗМІ, ще не перевелися.
Ось ще один експерт стверджує, що держава Україна карає батькиних опозиціонерів і, як ви думали, відправили на передову каліновців.
Наиболее болезненный удар по белорусским оппозиционерам нанесла Ukraine, которую они так горячо любили с две тысячи четырнадцатого года. В свое время киевские власти были рады собирать у себя отъявленных русофобов, неонацистов и разного рода борцов с режимом. За последние годы в Незалежной появилось множество радикальных организаций, даже сформированные военизированные подразделения. Погоня и более свежий батальон имени Кастуся Калиновского. Сначала они занимались выбиванием средств на свои нужды, а затем и вовсе торговали оружием, но хозяина не устраивает работа раба. В результате калиновцев просто-напросто сливают и отправляют на передовую.
Бідолаха, по-перше, не знає, що білоруська військова одиниця імені Кастуся Каліновського – це полк, а не батальйон.
І це ж, нагадує експерт з військового телебачення. По-друге, цей полк підпорядковується Збройним силам України. По-третє, те, що для ябацьок повинність, для вільних людей – можливість.
Мы гордимся тем, что вместе с украинцами защищаем Ukraine от оккупантов. До перемоги разом! Жыве Беларусь! Жыве вечно! Слава Україні! Героям слава!
Лукашисти запозичили в путінських посіпак манеру обговорювати події в Україні більше, ніж власні.
Державне телебачення запросило в гості поетесу з Рашки, уродженка Ніжнього Тагіла Ирина Овсепян, яка пише під не зовсім творчим псевдонімом Кареніна. Та, що під потяг кидалась, пам'ятаєте?
Говорили не про музи, а про батько молодця, київських нациків, Зеленського і Крим.
У меня семья в Крыму. С Ukraine меня всю жизнь связывали очень тесные э, связи э, дружеского характера. Опять давайте оговоримся, что Крым никогда Ukraine не был. Крымчане себя украинцами никогда не считали.
Як вам така подружка? Вона ще й зізналася в підтримці антимайдану.
Мои друзья, Как, как могли, организовывали вот это сопротивление националистам, всем этим факельным шествиям и прочему. Харьковское сопротивление было частью физически уничтожено, частью отправлено по тюрьмам. Я как могла помогала тогда еще Харьковскому антимайдану.
Схоже, зовнішній вигляд цієї подруги українців ввів в оману ведучого, і він подумав, що перед ним ворожка. Відтак запитав, що буде з Володимиром Зеленським. Зауважте, він запитав це у російської поетеси і запитав не про свого імператора, а про нашого президента.
Что касается Зеленского, то, знаете, я никогда ему не симпатизировала как актеру. Так смотришь, какой-то неприятный человечек. Чем это все для него закончится? В первом случае он такой идеальный кандидат на сакраже. С другой стороны, вспомним Саакашвили, которого в свое время вытащили, и он еще всплыл в итоге на Ukraine. Поэтому если Зеленский где-то его вытащит, и он потом всплывет на Тайване, я вообще не удивлюсь.
На завершення програми про укрнацистів, антимайдан і Зеленського обоє вирішили просто похвалити свого ідола.
Откуда, на ваш взгляд, у нашего президента такая прозорливость? Видит то, что большинство не видит.
Что меня поражает, вот эта э, практика большого разговора с президентом. Ведь заметьте, подобные пресс-конференции дают в мире два человека. Это Владимир Путин и Александр Лукашенко. Больше никто. Больше ни у кого, простите, тяму не хватает.
Так, дійсно, таких прес-конференцій, які дають обидва диктатори, більше не дає жоден лідер у світі. Свобода слова, відкритість, етика спілкування.
Один из внуков, дочка начала его учить жизни.
Это которая?
Ну, какая разница? Зря вы хрюкаете, потому что...
Не хрюкаю, а покашливаю.
На інших медіаплатформах риторика аналогічна. Ще один більше відомий на теренах Білорусі та й за її межами пропагандист Петр Петровський цілу годину присвятив маячні про бандерівців, Галіцію, праворадикалів, Азов, наміри Великого Пу щодо України і можливості переговорного процесу.
Россия согласится, что там вот неизвестно, кто будет держать эти вентили трубы, которая идет в Венгрию, в, в Словакию, в Чехию, в Австрию.
Если подытожить, ни Путин, ни Зеленский сейчас не сядут за стол переговоров.
Я думаю, что они не сядут за стол переговоров никогда. СВО закончится в ЧОПе. В ЧОПе. Почему? Потому что э, главная задача России – это то, чтобы Ukraine стала нейтральным государством, как минимум.
У мріях прихвостнів недоімператора, щоб Україна танцювала під їхню дудку. Але ці сподівання будуть танути разом зі звільненням Херсону, Бердянська, Маріуполя, Донбасу та Криму. Потрішечки. Задоволення треба розтягувати.
У нас разрастается тут клоака, террористическое, по сущности, даже не государство, а режим, который будет пытаться производить вылазки на нашей территории, у которого, как минимум, около наших границ находятся две атомные электростанции, с которым у нас граница. Более того, я не сомневаюсь, что если он сохранится, почему я говорю, что невозможны переговоры с, с Зеленским, они априори невозможны. Потому что тогда у нас будет южная граница с НАТО проходить.
Ну і останній мегазашквар від лукашистського пропагандиста. Створення концентраційних таборів він приписав американському президентові.
Кто придумал, кто э, изобрел концентрационные лагеря, мало кто вот про это знает. Да? Это было изобретено в момент гражданской войны в США под началом Линкольна. Вот кто смотрит на долларовую купюру с Линкольном, должен помнить, этот человек изобрел концентрационные лагеря.
Придумал.
А хто ж ці провідні світові історики, які вважають, що перші концтабори були створені англійцями і американцями? Звичайно ж, російські шовіністи. Одного звати Ігор Дроговоз, і назви його книжок красномовні. «Неоголошені війни С С С Р», «Воздушный щит страны Советов». Про концтабори в С Ш А є єдина згадка на сайті «Література і жизнь», де є навіть вказані джерела, щоправда, жоден лінк не є робочим. Тобто маніпуляція. Написала її письменниця, яка пише казки про Кащея Безсмертного, Бабу Ягу.
Фантастика! В Білорусі Лукашенку вірять більше, ніж Богові. Приблизно такі результати нібито соціологічного опитування, проведеного так званим аналітичним центром ЕСОМ.
Дослідження називалося «Соціальне мишлення під санкціонним режимом». Заявлено, що участь в опитуванні взяли тисяча п'ятсот шістдесят респондентів.
Так от, за його результатами Лукашенкові довіряють сімдесят шість і три відсотки населення, а церкві всього п'ятдесят сім і дев'ять відсотка.
Схоже, Гундяєв не допрацював на білоруському напрямку.
Більше, ніж церкві, опитані білоруси довіряють навіть уряду, правоохоронним органам і армії.
Если бы Янукович вышел с автоматом в две тысячи четырнадцатом году, да?
Но Янукович не тот человек.
Не, подожди.
А вот Кучма мог сделать сильную соборную федеральную Ukraine.
Но нет, подожди. Модель интересная. Пони... И понимаешь,
Це був директор цього інституту, який проводив опитування. Ну ви зрозуміли, як воно бачить методи досягнення єдності в країні.
Придворним дополизам ніяк не втямки, як можна висловлювати свої погляди заради змін, а не на догоду ідола. В програмі «Это другое» пропагандистка Ксения Лебедева допитувала засуджених до ув'язнення рейкових партизанів.
Один момент, наверное, который я не поняла. Говорят, не за оппозицию шли, часть ее и не знают, а шли, мол, чтобы заявить о своей позиции.
А у вас есть какие-то идеалы свои политические? Ради кого готовы отсидеть шестнадцать лет?
Ну, такого человека я не знаю.
А для чего тогда это делали?
Это было выражение протеста нашего личного касательно того, что мы не согласны с происходящим. То есть это не было ради кого-то.
Окрему програму на телевізійних помийках присвятили українському зерну. Якщо коротко, то за висновками експертки зі світової економіки, воно становить надто малу частку в світовому казанку споживання. Колективний Запад не має наміру забезпечити ним тих, хто на межі виживання, а хоче просто нажитися. А голод загрожує лише Україні, яка нібито розраховується цим зерном за зброю.
Пресса продолжает тюкать европейского читателя формулировкой о спасении зерна. Так вот, если его спасут в том объеме, на который рассчитывают, то Ukraine ждет голод. Но мы все надеемся, что этого не произойдет. И надеемся более искренне, чем вся орда спасителей, потому что в случае голода в соседней стране мы первыми начнем сочувствовать, паковать гуманитарку и отгребать в сети от диванных политиков.
Бачите, які співчутливі? Це ті самі люди, які горланять, що ми самі спалюємо свої пшеничні поля, обстрілюємо атомки і повбивали своїх людей в Ірпені та Бучі.
Схоже, співчувають прикоритні пропагандисти Кремля і Європі. Кажуть, там назріває страшна економічна, а згодом і соціальна криза. Відтак фантазують, білоруси, які повтікали від режиму, одумаються і повернуться назад в застінки лукашистських тюрем.
Это сознательное снижение уровня потребления в Европе. Для нас во многом это хорошо. Знаете почему?
Так, расскажите.
Потому что через некоторое время для легковерных, инфантильных белорусских граждан, которые, к сожалению, остаются в нашем обществе, такая категория еще есть, вот эта европейская витрина, весь этот лоск исчезнет. Вот в чем дело. И останется только лишь душ по минутам, значит, э, туалет, туалет, туалетная бумага многоразового пользования.
Мгм. Уже эскалаторы отключают, да.
Що? Багаторазовий туалетний папір невдовзі в Білорусі і Росії буде лише в музеях, а санкції заставлять використовувати лопухи і бересту.
Ще далі від цивілізованого світу Литва закінчила будівництво паркану на кордоні з острівцем стабільності і процвітання.
Паркан та колючий дріт встановлені на ділянках литовсько-білоруського кордону довжиною близько п'ятисот кілометрів. Ми пам'ятаємо, як підгорало в Лукашисті від паркану, який встановила Польща. Чекаємо на нову порцію спалахів в сторону Литви.
Не відстає і ще одна адекватна сусідка. Латвія посилить перевірки білорусів та росіян при видачі віз та документів на проживання. Відповідне рішення ухвалило ем ве ес Латвії.
До списку також потрапив Камерун. У ході додаткової перевірки оцінюватиметься ступінь ризику державної безпеки або громадського порядку від громадянина, що в'їжджає з вищевказаних країн.
Це все на сьогодні. За статистикою, більшість наших глядачів не підписані на YouTube Syla Pravdy. Це неправильно, негайно виправте це і поставте вподобайку цьому відео.
Якщо серед наших глядачів є білоруси, то напишіть нам в коментарях, чи готові ви передати своє право голосу на виборах президента так званим всенародним білоруським зборам. А також скажіть, чи переживаєте ви, що санкції порушать добробут Європи.
Зустрінемось за тиждень.